Вітаю! Сьогодні понеділок, двадцять третє січня. У студії Т Р К МІС Анастасія Васильєва. Про події першого робочого дня нового тижня дивіться у нашому випуску. Наразі про головні теми. У середній школі номер дев'ятнадцять відкрили меморіальну табличку загиблому воїну АТО, випускнику навчального закладу Андрію Ткачу. На площі Петра Калнишевського за підтримки благодійного фонду «Доброта та допомога» відбувся парад санчат. Студенти Кам'янського медичного училища в рамках Дня Соборності провели онлайн-зустріч зі студентами Львова. В ефірі телерадіокомпанії «Міська інформаційна служба» стартує новий проект. Від сьогодні ми розпочинаємо цикл сюжетів, у яких розповідатимемо про підприємства, що працюють для кам'янчан. Щодня кожен із городян користується благами цивілізації, не замислюючись над тим, який обсяг різноманітних робіт і не завжди у зручних умовах виконують працівники підприємств, щоб забезпечити користувачів якісними послугами. Ми покажемо роботу підприємств в деталях із середини і розпочинаємо цикл сюжетів зі стратегічно важливого об'єкту нашого міста – комунального виробничого підприємства міської ради «Міськводоканал». Познайомимося з диспетчерами, людьми, які першими спілкуються зі споживачами.
Водоканал, диспетчерская, здравствуйте. Да, мы работаем, э, устраняем аварийную ситуацию. Немножечко придется потерпеть, мы приносим свои извинения, работы будут закончены, водичку подадим. Спасибо, до свидания.
Саме сюди, у диспетчерську комунального підприємства «Міськводоканал», стікається уся актуальна інформація. Диспетчер тут і кваліфікований фахівець, і трохи психолог. Технічний директор підприємства Олексій Токовило ділиться. У роботі складної системи водопостачання та водовідведення в місті диспетчерська відіграє важливу роль.
Диспетчерская служба является, с одной стороны, органом управления, с другой стороны, информационным центром водоканала, э, той структурой, которая формирует базу данных. Э, в диспетчерскую поступают э, данные по основным технологическим процессам. Это и параметры воды от Аульского водовода, который является источником водоснабжения нашего города. Это и технологические параметры работы насосных станций, очистных сооружений.
Э, Кроме этого, в диспетчерскую службу постоянно э, поступает информация о ходе выполнения аварийно-восстановительных работ, срок устранения аварии, к- характер повреждения, количество абонентов, которые в связи с этой аварией находятся без воды.
Робота диспетчерів відповідальна. Фахівець має реагувати швидко і кваліфіковано.
Все наши диспетчера прошли <coughs> опыт работы в основных производственных цехах, потому как э, им ежедневно приходится не только вести какие-то оперативные переговоры, но и принимать э, технические решения, связанные с текущей эксплуатацией всей системы водоснабжения и водоотведения нашего города.
Зачастую ситуации бывают критические. Как поведет себя диспетчер, то есть так дальше и сложится работа. Очень важно зависит еще от того, как поступает информация. Если мы принимаем заявки от абонентов, и абонент нам, проходя по улице, да здесь течет вода. Мы обращаемся к всем нашим абонентам с просьбой, когда диспетчер задает вам вопросы, уточняющие, потратьте еще минутку своего времени, расскажите. Чем точнее поступит к нам информация о проблеме, тем быстрее и правильнее мы ее сможем устранить.
Начальник аварійно-диспетчерського відділу міськводоканалу розповідає, диспетчерське підприємство працює цілодобово. Фахівці виходять на роботу у денні та нічні зміни. Заявки приймаються абсолютно всі. Однією з частих тем звернень городян є відкриті люки. І хоча міськводоканал не єдине комунальне підприємство, що має підземні комунікації, інформацію приймає будь-яку.
Все заявки, которые поступают к нам, они обрабатываются и передаются в те подразделения, которые могут их удовлетворить, эти заявки. Очень тесно мы работаем с единой диспетчерской службой.
Технічний директор підприємства Олексій Токовило каже, щодоби наше місто споживає біля сотні кубічних метрів питної води. І відкриваючи крани, ми не уявляємо, наскільки потужна система задіяна в роботі водозабезпечення та водовідведення.
На балансе водоканала э, находится больше семидесяти-сорока километров сетей водопровода, из которых э, более ста километров являются так называемыми магистральными водоводами. Также на балансе нашего предприятия триста шестьдесят километров сетей канализации, э, три насосных станции водопровода, э, одиннадцать подкачивающих насосных станций, семнадцать канализационных очистных сооружений. Кро- э, насосных станций, вернее. Кроме этого, мы обслуживаем два комплекса очистных сооружений канализации правобережной и левобережной э, со всеми стадиями очистки. Это механическая, биологическая дезинфекция.
Уся ця система водопостачання і водовідведення, переконані у міськводоканалі, може стабільно працювати тільки тоді, коли усі служби якісно виконують свої обов'язки і справляються з поставленими завданнями. І аварійно-диспетчерський відділ – гідний приклад професійної роботи.
І до уваги небайдужих городян. шістнадцятирічного Микиту Тихонова четвертого грудня дві тисячі шістнадцятого року о шістнадцятій п'ятдесят на проспекті Свободи збив автомобіль. Хлопець провів в комі тридцять днів. Тривале знаходження у важкому стані викликало ускладнення здоров'я Микити. Наразі лікарі до списку вже отриманих травм додали такі діагнози, як сепсис, кардит, гнійний трахеобронхіт, повне виснаження організму, виявлено також стафілокок в крові. Наразі Микита знаходиться в Дніпропетровській обласній дитячій клінічній лікарні. Один день лікування обходиться у понад три тисячі гривень. Мати хлопця, яка виховує його без батька, звертається до небайдужих городян за допомогою. Якщо хтось став свідком дорожньо-транспортної пригоди четвертого грудня дві тисячі шістнадцятого року по проспекту Свободи, прохання звернутися за телефонами нуль дев'яносто сім двісті дев'яносто шість п'ятдесят три дев'яносто вісім або нуль шістдесят сім сімсот тринадцять тридцять сім сорок дев'ять. Допомогти врятувати життя Микити може і фінансова підтримка. Номер картки мами Тихонової Вікторії Сергіївни ви бачите на своїх екранах. А у середній школі номер дев'ятнадцять відкрили меморіальну табличку загиблому воїну АТО, випускнику навчального закладу Андрію Ткачу. Це вже друга пам'ятна дошка на фасаді школи. Навчальний заклад втратив в АТО вже двох своїх учнів. Віддати данину пам'яті героям на подвір'ї навчального закладу зібралися представники міської влади, друзі, вчителі та батьки загиблого воїна.
Андрій Ткач загинув двадцять шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року у бою поблизу Авдіївки в районі Донецького аеропорту. Ознайомити учнів з цією трагічною сторінкою історії та вшанувати загиблого героя зібралися ті, хто знав Андрія, учні школи та представники міської влади.
Не забываем мы наших погибших товарищей, и что будет память ихняя жить всегда в наших сердцах, я думаю, и в сердцах поколений, которые потом родятся, которые будут знать о их подвиге. Вечная им память.
Очень тяжело говорить про молодых ребят, которых уже сегодня с нами нет. Ну, хочется сказать одно. Вечная им память, их подвиги всегда останутся в нашей душе. Ну а нашим ребятам, которые находятся сегодня там на войне, хочется пожелать здоровья, и мы будем с- молиться за них, чтобы они вернулись живыми. И нам всем с вами мира.
Я вам могу сказать только одно, родителям в первую очередь, ну и вот наши братья по оружию. То есть для нас великая честь, ну, знать и помнить всю жизнь теперь до конца нашей жизни, ну, нашего боевого товарища, вашего сына.
Андрій Ткач служив гранатометником у повітряно-десантній бригаді. На війну пішов добровольцем, не чекаючи повісток з військкомату, та загинув, захищаючи нашу країну на Сході.
Конечно, мы как родители пытались отговорить, это каждый понимает, но он сказал: я спецназовец, и я знаю, он служил в спецназе. Я, говорит, знаю, как это все делается. Если я буду дома, а там, говорит, Такие, как я, а то и младшие, защищают. Встал и пошел.
Важко підбирати слова батькам, що втратили сина, але не можна забувати про подвиг хлопця, про ту ціну, яку заплатив він, захищаючи нас.
Ребята шутили, як дурне теля, хоть за ногу привяжи веревку, потому что всегда впереди всех был. Гордимся им, конечно, помним.
Після лінійки реквієму усіх присутніх було запрошено до шкільного музею «Джерело». Для виховання в нащадках почуття гідності та національної свідомості тут збирають та зберігають пам'ять про героїв. Сюди ж було передано особисті речі Андрія Ткача.
Наше завдання тут – бути відповідальними, бути гідними той, той величезній ціні, яку платять наші хлопці на сході держави. Тому що те, що вони роблять для нас, це безцінно. А і наше завдання – пам'ятати, пам'ятати їхній подвиг, їхнє життя, їхні справи, їхні родини, їх батьків.
Згадували Андрія його побратими, ті, хто знав його, звичайного на перший погляд хлопця, гарного друга та доброго учня.
В своєму записі він казав: як я можу не піти? Хто, якщо не я? Я не можу сидіти і ховатися. Дійсно герой. Він дійсно за кожного з нас віддав найдорожче, що є у людини. Це своє життя. А тепер наше завдання тут – бути відповідальними, бути гідними той, той величезній ціні, яку платять наші хлопці на сході держави.
Згадуючи героїв, неможливо оминути величезний вклад у боротьбу на сході волонтерів та влади. Особливою прихильністю завжди користуються у бійців доробки, виготовлені дітьми.
Дети своими рисуночками, своими открытками, своими поздравлениями, желанием скорее возвращения домой э, и всякими разными фотографиями, открытками тоже снабжали наших ребят через нас на фронте. А это у наших бойцов самое, самое важное и самое ценное было. Это передача от наших детей, какая-то открыточка. У каждого парня в АТО в кармане находилась это как ангел-хранитель, весточка, как иконочка своего рода.
Обвешивали, да, всегда палаточки, БМДшки.
Покликана зберегти пам'ять про героїв та донести до дітей сторінки страхітливих подій війни, головний хранитель та натхненник музею «Джерело», директор навчального закладу Любов Сухракова.
Велике значення має покоління військовослужбовців. Вони рядом з нами. Оця дружня сім'я, Краснопільський військовий округ, вони завжди приїжджають. Зараз депутати поїхали за своїми справами, але вони всі були рядом з нами. Вони допомагають, виходь, приходьте, будьте рядом з нами. Нехай вас Бог оберігає.
Ірада Акімова, Євген Кривенко, Міська інформаційна служба новин.
І до приємних новин. Дарт Вейдер, пожежні, принцеси та інші казкові персонажі. Учасники параду санчат на площі Петра Калнишевського в січневі вихідні здивували креативом. Всього у фестивалі взяли участь двадцять п'ять родин. Хто і як боровся за перемогу, в матеріалі Анни Дзьоби.
Родина три Д. Саме так вони себе назвали. Це перші герої сюжету. До конкурсу готувались дуже ретельно. Найбільше часу витратили, вигадуючи сюжет і модель санчат. Спочатку багато сперечались та врешті домовились, що це буде карета півня.
три дэ, потому что у нас три дочери: Доминика, Даяна и Дилара. Супруга в основном готовила сани. В честь года петуха готовила более, получается, чем две недели.
Мама петушка, мама застелила. Лапу красила, бока крыльям прикрутила. Север клюв лепила и на санки усадила.
В родині Подпрядок на домашній нараді вирішили, для конкурсу санчат зроблять справжній космічний корабель зоряних війн.
Сначала думали, как сделать круг, в итоге здесь внутри фитбол находится. В общем, мы его просто обматывали. Сначала делали папье-маше, это целая история. Вся семья последнюю неделю только этим и занималась. А в декрете-то скучно. <laughs> Вот и решили, не знаю, для воспоминаний, для того, чтобы ребенок видел, что мы не дома в этот момент сидели.
Справжній пірат та скарби Олена разом з сином готували не лише санчата, а й презентацію свого вбрання.
Йо-хо-хо, сколько наворовано, сколько добра нажили. Недолго собирали. В этом году собирали богатство. Надо как-то разнообразить бытовую жизнь. Вот, и вообще ребенка приучать к тому, что надо быть общественно активным.
Організатор заходу, директор благодійного фонду «Доброта та допомога» Ірина Кучер розповіла, готувались протягом місяця. Всі учасники були незвичайними і незабутніми, тому подарунок отримав кожен. Всім вручили диплом про участь та іграшки.
Хотели три первых места сделать, но посмотрели на то, что принесли каменчане, и я этого сделать не могу, я, э, будет пять первых мест. Ну, просто они такие классные, я в восторге от э, м, родителей каменчан. Они такие любящие, такие креативные. Вы видели, какие там чудеса принесли? Ну, я вообще, я не ожидала, конечно. Ну, думала, э, ну, придут, ну, украсят саночки. Ну, такой красоты, конечно.
Перше місце на параді зайняла золота карета принцеси Емілії, і ця сім'я отримала грошову винагороду. Родина Богдановичей зовсім не очікувала на перемогу.
Не ожидали, честно, спасибо. Интересно стало. Захотелось принять, поучаствовать. Ну, неделю, наверное, готовились. Я просто не знала, что вообще придумать для девочки. Если девочка, значит принцесса.
Свято на цьому не закінчилось. Благодійний фонд «Доброта та допомога» підготував кам'янчанам ще один сюрприз – лялькову виставу на центральній сцені міста. Мадагаскар паті і виступ трансформерів вразили як дітей, так і дорослих.
В Кам'янському відбулася злука Східної та Західної України. двадцятого січня в Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулася скайп-зустріч молоді Кам'янського зі студентами Львова. В заході взяли участь близько двадцяти студентів міського медичного училища. Якою була тематика та як пройшла зустріч, у матеріалі Анни Дзьоби.
Спочатку учасникам зустрічі презентували відеоролик до Дня Соборності України. Не обійшлось і без екскурсу в історію свята. Такий захід бібліотекарі проводять не вперше, змінилась лише тематика.
Минулого року наша бібліотека вже мала такий захід, скайп-зустріч з бібліотекою юнацької Львова. І тоді на, до нас завітали на відео музиканти, які нам заспівали пісні. Ця ідея дуже сподобалась нашим студентам медичного коледжу, яких ми маємо сьогодні у гостях теж. І вони вирішили зустрітися ще раз.
Студентів привітав зі святом секретар Кам'янської міської ради Олександр Залевський. Також він зауважив, що наша бібліотека йде в ногу з часом, проводить різні інтелектуальні та пізнавальні заходи.
Спілкування, привітання, обмін якимось певним досвідом, тим більше, що захід у Львові так само відбувається при бібліотеці. І дуже приємно, що наша бібліотека, ну, на належному рівні підтримує зв'язок з бібліотечними мережами України і є однією з найкращих, в принципі, я вважаю, по розвитку, по своїм заходам.
Під час діалогу молоді люди розповідали про свої рідні міста, обмінювались думками про значення Дня Соборності для українського народу.
Ми спілкуємося з медичними студентами з міста Львова. Вони також студенти медичного коледжу другого курсу. У нас відеозв'язок з ними через скайп. Ціль цього заходу, щоб зблизити, так само як схід-захід, зблизити студентів медичних коледжів, щоб ми мали, у нас, звісно, є спільні теми, тому ми можемо про щось поспілкуватися, можливо, потім їх знайти десь в інших мережах і далі спілкуватися.
Валерій поділився, що бере участь в подібному заході вже вдруге і планує надалі спілкуватися зі студентами Львову.
Подобный обмен опытом мне нравится, потому что это молодежь, это общение, это новые знакомства, э, эмоции новые. Вот, и э, узнать, э, как учатся, как, э, какую жи- э, жизнедеятельность ведут студенты Львовского на данный момент э, э, колледжа, интересно.
Студенти Кам'янського дійсно активні. Вже четвертий рік поспіль вони виходять на центральні вулиці міста, аби поділитися своїм теплом. сорок два роки тому було вигадано незвичайне свято. Передувала цьому сумна історія. Австралієць Хуан Ман прилетів в аеропорт Сіднея. Чоловік подивився навколо і зрозумів: люди зустрічали один одного, обіймалися і цілувалися. А його, як виявилося, ніхто не чекав. Чоловік написав на плакаті два слова – безкоштовні обійми. І величезна кількість людей вирішила підтримати його та подарувала своє тепло.
Щоб обійняти кохану людину, не потрібен привід. А ось двадцять першого січня люди цілком обґрунтовано обіймаються в усьому світі не лише з близькими, а й з абсолютно незнайомими людьми.
Міська акція, яка проводиться вже четвертий рік поспіль. Називається вона сьогодні «Обіймемося, бо ми одна родина». Саме проведення цієї акції було ініційовано студентами, студентами Дніпродзержинського державного технічного університету. Тому за їхньою ініціативою ми і проводимо. Мета – дарити добро, створювати гарний настрій.
Тетяна бере участь в акції обіймів вже другий рік поспіль. Розповідає, що це допомагає відчути душевний спокій та додатково отримати ендорфіни щастя.
Мы одни за всех, мы любим обниматься. День объятий! <laughs> Это мило, это тепло. Объятия согревают в такую холодную стужу, мороз. Людям очень приятно становится, тепло.
Це свято вельми корисне. На думку психологів, під час дружніх обіймів люди обмінюються душевним теплом, насичують себе позитивною енергією, за рахунок чого піднімається настрій.
Я знал об этой акции, я прочитал об этом в интернете, в группе ВКонтакте. Поэтому, ну, я знал, что здесь происходит. Позитивные эмоции, ну это хорошо все-таки, тем более в наше время. Немного позитива будет только хорошо.
Чи потрібно такі акції проводити на постійній основі?
Да, да.
Тут, в центрі міста, бажаючих долучитись до акції виявилось досхочу. Декілька секунд таких обіймів і на обличчях кам'янчан з'являлася посмішка. Тож обіймайтесь якомога частіше, просто так, без приводу.
І до новин спорту. У Дніпропетровській дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву номер шість протягом двох днів проходили обласні змагання серед дівчат та юнаків двохтисячного — дві тисячі другого років народження. Учасники з Кам'янського повернулися з перемогами.
Змагання дивізіону У вісімнадцять, це спортсмени не старше вісімнадцяти років, стартував борцівський сезон дві тисячі сімнадцятого року. Юнаки розіграли медалі в семи вагових категоріях. У турнірі взяли участь вихованці тренерів з Кам'янського Василя Мосьпана, дитячо-юнацька спортивна школа номер чотири, Олександра Черненко та Вадима Кальги, спорткомплекс «Промінь». На рахунку наших спортсменів одне перше та три третіх місця. Золото завоював Радим Гончар. Бронзові медалі отримали брати Ігор та Роман Лукаві і Данило Білик. В ході турніру була визначена збірна Дніпропетровської області, яка візьме участь в чемпіонаті України, що пройде шістнадцятого-вісімнадцятого лютого у Києві. У її складі виступить і наш чемпіон у вазі до дев'яноста кілограмів Радим Гончар.
І про погоду у нашому місті на наступну добу. У вівторок небо над Кам'янським проясниться, протягом дня опадів не очікується. А вночі синоптики обіцяють до мінус п'яти градусів. Денна температура становитиме один градус з мінусом. Вітер південно-західного напрямку слабкий – від трьох до п'яти метрів за секунду. На цьому наш випуск новин добігає кінця. У студії працювала Анастасія Васильєва. Бажаю вам лише приємних новин. До зустрічі завтра о цій же порі.